Ви як бачите ось цей неймовірно небезпечний, як говорять в ФБР, але не так його оцінюють в секретній службі, буцімто замах на Дональда Трампа. Він прокоментував, каже, неймовірно, жінка допомогла затримати, сфоткала вантажівку. Ну, знову зробив з цього ціле кіно. Це якась просто комедія фарс чи все-таки трагікомедія?
Швидше трагікомедія, тому що це може нашкодити в першу чергу нам, але до цього я зараз підійду. Знаєте, я вже очікую просто наступної подібної ситуації, коли буде опублікована новина, що повз Дональда Трампа проходив чоловік, у якого стріляли коліна. Цей чоловік слухав в навушниках Тейлор Свіфт, а на футболці у нього був прапор України. І команда Трампа активно візьметься це поширювати <laughs> однозначно.
Цілком. Да, це виглядало би, це був би повний фарш, і вже би всі жанри тут були в одному.
Так, і ще, звісно ж, швидше за все, цей чоловік був схожим на мігранта, який поїдав котів і собак, ну так, щоб запакувати повністю по всім тезам. Насправді, так, з того, що я бачу, і порівнюючи з попереднім замахом, мені здається, саме на передвиборчі перегони це сильно не повпливає, тому що команда Трампа не здатна настільки якісно це прокомунікувати. У них був прекрасний шанс минулого разу, вони могли зіграти на єдності, вони могли з Трампа зліпити теоретично якогось мученика. От навіть елементарно, коли він там виступав на дебатах з Камалою Гарріс, він міг там приділити цьому увагу, згадати про тих людей, які загинули, але він почав говорити, що через ваші звинувачення в мене стріляли. Ну якось це все було дуже незрозуміло. Очевидно, що або у нього погані консультанти, або просто він всім керує сам, ні до кого не дослухається і вважає, що він знає, як зробити краще. І от в результаті, якщо після першого замаху навіть, де, власне, хоч щось дійсно відбулось, він і зібрав багато коштів, так, але
Хоч вухо заклеїв, да, перепрошую.
<laughs> Камала Гарріс при цьому зібрала вдвічі більше коштів за нього, хоча буквально ще там пару тижнів до того у неї взагалі був нульовий рейтинг. Тому я думаю, що на вибори це не повпливає, але може дещо вплинути на підтримку України. Це дійсно проблема, на яку потрібно зважати. Те, що зараз одна з тем обговорення ключових, які стосуються цього замаху, це проукраїнська позиція того ймовірного стрілка. Те, що він там Активно в соцмережах писав, ходив на якісь акції в підтримку України, в тому числі Азову. Азов і так, слава Богу, ледь розправився за тими міфами в Сполучених Штатах Америки, які про них були. Так ось знову такий кейс виїжджає. Те, що він контактував з Інтернаціональним легіоном і пропонував їм там допомогу з рекрутингом. Очевидно, що там як такого прямого зв'язку у нас немає. Тобто з нашого боку не було там ні комунікації, нічого. Людина проявляла свій ентузіазм, але для нас це може стати великою проблемою, тому що, очевидно, головним є не факт, а те, як він трактується. І прихильники Трампа дуже активно це використовують проти України, говорячи, що дивіться, Україну не потрібно підтримувати, вони хочуть там вбивати наших президентів і так далі. Проукраїнські активісти або там пов'язані, вони всі форсять ці фотографії. Російські ботоферми і поготів, вони включились дуже активно. Дуже активно. Я дивлюсь американський сегмент Твіттера, Тіктока, і там боти просто невтомно розганяють цю історію. Вони дуже намагаються накрутити американців проти українців, республіканців проти демократів. Це для них прекрасна історія, яку вони можуть для себе використовувати. І вони дуже-дуже активно по цьому працюють. І на це потрібно зважати, особливо напередодні отримання дозволу застосовувати далекобійну зброю вглиб території Російської Федерації. Це точно не та ситуація, яка нам потрібна.
І напередодні того, як Зеленський їде виступати до Генасамблеї ООН 25 вересня, показувати план перемоги 4+1 і чинній адміністрації, і чинним кандидатам від демократів та й Трампу і його команді теж якось не надто вдалий момент. Тобто, пане Максиме, чи правильно я розумію, бо думала я інакше, що це не лише на виборця Трампа і прихильника так може справити негативне враження, але і на загал на американського пересічного громадянина, який час від часу, хоч і не так часто, як вони самі кажуть, міркують про допомогу нам. Чи все-таки це на рішення цієї чинної адміністрації та їхнього виборця не має мати такий прям сильний ефект?
Це не вплине так глобально на всіх виборців, але це створить певний тиск. Це зробить подібне рішення менш популярним, тому що коли якісь радикальні трампісти ще більше активізовуються і хтось менш радикальний радикалізується через це, то напередодні виборів ухвалювати рішення, яке є вкрай непопулярним, принаймні серед значної частини, тому що ми ж маємо розуміти, що значна частина американців Дональда Трампа підтримує.
Угу.
І це може породити сумніви. Звісно, ніхто в адміністрації президента діючого не подумає, що тут є якийсь український слід, і більшість виборців Камали Гарріс також не будуть на це зважати. Але все ж таки, ну, це тепер, ну, буде така не те, щоб сильно токсична тема, але тим не менш популярна. І це, ну, це дійсно те, на що потрібно зважати. Це те, що, на жаль, не пройде непоміченим.
Пане Максиме, Кремль каже, що гра небезпечна завжди має наслідки. Це Пєсков так коментував потенційний замах на Трампа, говорячи про те, що вони, звісно, не втручаються, але стежать, і маючи на увазі під небезпечною грою, напевно, допомогу Сполучених Штатів Америки нам. А наскільки може тут багато бути дійсно не тільки вигоди тепер для Кремлю, але й їхньої участі, так чи інакше, і як вони можуть це використовувати, окрім того, аби якось чи підірвати, чи не надто, да, зробити позитивним питання надання нам ширшої підтримки і розв'язання нам рук.
Ну, насправді, якщо подивитись на, знову ж таки, щоб не бути конспірологом, ми можемо навигадувати будь-яких зв'язків, насправді це не так важко, і можна таку красиву картину побудувати, що насправді цей чоловік весь час був російським агентом, і вони навмисно готували його, створювали йому псевдо і образ того, що він є проукраїнським активістом.
Ну, так.
Він навмисно контактував із іноземним легіоном, і з Азовом, щоб потім вчинити такий замах і дискредитувати в очах американців підтримку України, дискредитувати Азов, дискредитувати іноземний легіон. І звучить на перший погляд до стобіса логічно. Російські спецслужби, вони ж не сплять, вони проводять різні операції, це може бути операцією, але найчастіше в таких ситуаціях найбільш очевидна відповідь є найбільш вірогідною, і просто мені здається, що це от один із тих щиросердних активістів, які вірять в своє виключне месіанство і те, що ну, не можемо допустити, щоб ця людина очолила країну, тільки я можу на це вплинути, зупинити і так далі. От натхненний ідеям. А пам'ятаєте, як це було? Це Аваков, здається, говорив, коли, пам'ятаєте, розслідували вбивство журналіста білоруського, боже, прізвище його забув. Дуже резонансна справа. Там ще була історія, де вони там за походкою намагались визначити, хто був вбивцею, злочинцем. Він казав, що надихнувшись радикальними націоналістичними ідеями і так далі. Оце от повилітали такі події з голови. Бачите, зараз такий масив інформації, що так сталося буквально 3-4 роки тому, це просто вже наче така далека історія, яку надзвичайно складно пригадати.
Так, те саме.
Так ось, я не думаю, що тут є російський слід. Мені б дуже хотілося бачити, і насправді, я так скажу по секретику, нам би як країні варто було його б знайти, і принаймні, якщо не офіційно, то по неофіційним каналам його поширювати.
Угу. Так.
У нас, звісно, великі проблеми з тим, щоб протистояти Російській Федерації в інформаційному полі, і таких потужних ботоферм ми не маємо, але використати проти них їхню ж зброю з не все так однозначно було б непогано.
Просто ми теж, пане Максиме, всі не конспірологи, занадто чесні часом і об'єктивні, а це вони грають брудними методами, брудними бомбами і не тільки. Видання The Economist нагадує, що адміністрація Білого дому то чи в намірі залишити якісь можливі потенційні містки для перезавантаження відносин з Москвою, то позиціонуючи і пояснюючи, що буцімто уже Росія перебазувала свої літаки кудись подалі, хоч в ЄСВ кажуть, це не так, нагадує нам видання The Economist, нагадує адміністрації Білого дому, що не даючи нам добро на бити по території Росії, хоча б уже не атакамсами, а Storm Shadows і Scalp G, да, бо Британія готова, просто залишає нас битися з Росією зі зв'язаними руками. Як ви міркуєте, за тиждень, коли Зеленський ще персонально представить і доповідь на Генасамблеї ООН, і проведе переговори і комунікації з чинною адміністрацією Білого дому, і буде представлено план перемоги, нам уже розв'яжуть руки, чи скільки ще почекати десятків років?
Ну, за більшістю показників нам мають надати цей дозвіл. Дискурс з приводу цього питання, він поступово розвивався, і це вікно можливостей, воно проверталось. І є декілька моментів, які, по-перше, є факторами прискорення і свідченнями того, що ми вже на фінальній стадії. Перше, Сполучені Штати Америки діють завжди, ну, в цьому конфлікті по плюс-мінус одній зрозумілій стратегії.
Угу.
Росія виводить конфлікт на новий етап ескалації, Сполучені Штати Америки надають дзеркальну відповідь.
Так.
Штати неодноразово говорили про те, і в адміністрації Байдена, і в Пентагоні, що передача іранських балістичних ракет Російській Федерації – це новий етап ескалації.
Іраном.
Вони самі це зафіксували заздалегідь. І Іран передав Росії балістичні ракети. І оті санкції, про які вони там говорять, це, ну ж, це, <laughs> вибачте, але курам насміх, це взагалі не можна назвати, ой, чи Курську насміх, але загалом не можна назвати зеркальною відповіддю аж ніяк.
Так.
Тому, відповідно, зеркальна відповідь в цій ситуації може бути яка? Надання дозволів використовувати далекобійну зброю вглиб Російської Федерації. Інакше як будуть виглядати Штати в цій ситуації? У них і так зараз не найкраща ситуація з репутацією, як серед їх опонентів, так і серед партнерів. І якщо зараз Штати не дадуть таку чітку відповідь, то це породить ще більші сумніви щодо їх авторитету, їх лідерської ролі. Тож Камала Гарріс розпиналась вже на дебатах, що от ми зараз маємо повернути лідерську роль Сполучених Штатів Америки, проявити свою відповідальність. Сподіваюсь, що пані віце-президентка не забула, що вона так зараз знаходиться в діючій владі, там активна адміністрація, і все-таки Джейк Салліван, хоч і дуже такий хитро зроблений молодий чоловік, але тим не менше, думаю, він десь розуміє, що недовго йому залишилось на цій посаді, як Гарріс стане президентом, не варто з нею там сваритися і суперечити.
Так.
Тому ось їй всі карти в руки, особливо на фоні цього катастрофічного фіаско з 6 мільярдами доларів, які можуть горіти ось вже в кінці вересня. Вони, звісно, говорять, що там нібито є ще шанс їх якось заздалегідь на потім розподілити. Але я спілкувався з юристами-міжнародниками, які більш в контексті правової системи Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Вони кажуть, що це такий непростий юридично процес, і навряд чи адміністрація Байдена захоче так ризикнути, піти на такий ризик, і вірогідність того, що ці кошти згорять, вона дійсно висока, бо, знову ж таки, навіщо Конгресу, а саме республіканцям, зараз голосувати за продовження цієї системи, якщо вони можуть повернути це проти Байдена, вказати на його некомпетентність, що спочатку цей Джо вибивав кошти для України, змушував нас проголосувати. Ми проголосували, і в результаті він зі своєю неефективною командою, Камала Гарріс, віце-президентка, так, частина його адміністрації, вони дійшли до того, що просто згоріли 6 мільярдів доларів. Кричуща некомпетентність, яку вони можуть використати на свою користь. Тому я думаю, що Конгрес не проголосує за продовження. Я б на місці Трампа зробив все можливе, щоб це голосування провалити. І з його позиції це буде абсолютно логічно. Тому що, повторюсь, це не питання не до Конгресу, не до Пентагону.
Ну, так.
Відповідальність виключно адміністрації президента Сполучених Штатів Америки. І тому, повертаючись, власне, до питання, я дуже сильно очікую, що принаймні на Генасамблеї ми цей дозвіл отримаємо, бо якщо ми його не отримаємо, то я взагалі не знаю, що Штати роблять, чим вони займаються.
Так.